Господи, звільни мене від порнографії, звільни мене від осуду, звільни мене від п'янства, звільни мене від сигарет. Допустім, Бог тебе вислухав, Бог тебе почув, і Він дав тобі те, що ти в нього просив. Брати і сестри, чи надовго? Є така притча Христа, що прийшов чоловік, вимів кімнату, і вона була чистою. Це ти після прощення, це ти вимолив у Бога, щоб тебе Бог простив і звільнив. Тебе Бог простив і звільнив. Твоє серце, як вимитана кімната, воно чисте. Но там написано, вона була пуста. Кімната була пуста. І коли цей злий дух, який вийшов з тієї кімнати, він походив певний час по безводних, безлюдних місцях і пішов подивитися в то місце, де він раніше був. І він обнаружив його виметеним і пустим. І він сказав, я візьму з собою ще сім зліших і поселюся. І каже Христос, останнє для цієї людини гірше першого. Даже якщо Бог простив наш гріх, і даже якщо Бог звільнив нас від гріха, якщо наше серце буде пусте, гріх прийде знов, і він знов поселиться у твоєму і в моєму серці. Для того, щоб перестати грішити, треба просто гріх витіснити з серця, не боротися, а добром його витіснити, добрим його витіснити. І не буде місця на погане.